Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Уряд відсторонив від роботи віце-президента «Енергоатома» Якоба Хартмута. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Також Кабмін доручив відсторонити головного консультанта президента енергокомпанії Дмитра Басова, якому суд вчора ввечері обрав запобіжний захід. Саме Басов нібито контролював закупівлі в «Енергоатомі», кадрові рішення та розрахунки компанії. Загалом Вищий антикорупційний суд напередодні обрав запобіжні заходи чотирьом підозрюваним у справі про розкрадання в «Енергоатомі». Ігорю Миронюку, екс-раднику міністра енергетики, а також Ігорю Фурсенку та Лесі Устименко, працівникам бек-офісу, через який нібито легалізовували кошти. Нагадаю, десятого листопада НАБУ повідомило про масштабну операцію «Мідас» з викриття корупції у сфері енергетики, до якої були причетні чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, а також бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман. За даними слідчих, вони систематично отримували від контрагентів «Енергоатома» від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Контрагентам нав'язували так звані відкати за те, щоб вони і надалі могли мати статус постачальників. Президент Володимир Зеленський, коментуючи корупційне розслідування в енергетиці, заявив, що міністри юстиції Герман Галущенко та енергетики Світлана Гринчук мають залишити посади. Обоє вже написали заяви про відставку, а прем'єр-міністерка Юлія Свириденко внесла на розгляд парламенту подання про їх звільнення. Зеленський зазначив, що підтримує кожне розслідування правоохоронців, анонсував очищення та перезавантаження «Енергоатома», а також повідомив, що підпише указ про застосування санкцій проти фігурантів у справі НАБУ. Свириденко повідомила, що Кабмін вніс на розгляд ер ен бе о пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Понад двісті боєзіткнень на фронті за минулу добу. Найважче на Покровському напрямку. Там ворог сімдесят вісім разів атакував позиції наших захисників. Противник, зокрема, намагається скористатися складними погодними умовами. Погіршилась ситуація на Запорізькому, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, доповів головком Олександр Сирський. Ворог завдав авіаударів по Варварівці та Зеленому Гаю. Не полишає ворог і північно-східного прикордоння, б'є з авіації та застосовує керовані авіабомби. У Херсоні не вщухають вибухи, окупанти гатять з артилерії, авіації, шахедами та полюють на людей еф пі ві-дронами. З початку Великої війни в місті пошкоджені тисячі будинків, майже всі школи та дитсадки. Медзаклади міста щодня переповнені пораненими. Наша Тетяна Савуля побувала в одній із лікарень Херсона, яка, до речі, понад тридцять разів була атакована Росією. В яких умовах працюють лікарі, дивимось далі.
Херсонки Наталія та Лідія познайомились тут, у палаті місцевої лікарні. Лежать у хірургії вже третій тиждень. Обидві стали жертвами російських атак. Навчальний заклад, де чекала на евакуацію пані Наталія, розбили ворожі шахеди. Вона дивом залишилась живою.
Пол первого ночи.
О пів на першу ночі прилетіли чотири шахеди і почали бахкати кожні п'ятнадцять хвилин. На мене впало ліжко, двері від шафи, земля – все летіло. Ми були вдвох із охоронцем, адже зранку мене мали відвезти до родичів в Одесу. Я не хочу їхати з дому, я тут хочу залишитися, але вдома немає ні води, ні світла, нічого немає.
Пані Лідії вісімдесят три. Вона поверталась додому з ринку. А далі каже, все як в тумані.
Пошла где-то, ну, шагов.
Я пройшла буквально тридцять кроків, навіть не знаю, вибухів не чула, ніби була тиша. І раптом дуже прихватило спину, але я не впала. Я дійшла до магазину і попросила сісти. Уламком пробило легеню, а через легеню він застряг у печінці.
І таких пацієнтів лише в цій лікарні зо дві сотні на місяць, кажуть лікарі.
Це люди, які не пов'язані з війною, це просте населення міста, які їдуть на роботу, які знаходяться на ринку. З всіх частин тіла уламки достаються, це і кінцівки верхні, ніжні, і тулуб, грудна порожнина, живіт, голова. У нас вилучено три уламка із серця. Ці операції проводились на працюючому серці.
Двічі потрапляв під обстріл і дронові атаки й сам Євген. Йому розтрощило стопу, переніс п'ять пластичних операцій. В кутку видніється палиця лікаря. Показує знайдені уламки. Каже, залишається працювати, адже по-іншому не може. На Херсонщині пошкоджено сто сімнадцять закладів медицини, більшість з них зруйновані. Лише ця лікарня була під атаками росіян понад тридцять разів.
І міни це були, і гради, і один «Іскандер» нам прилетів на територію лікарні. Благо, що це була паркова територія, він попав у землю. Якщо б він попав в асфальт, там було пошкоджень набагато більше. Так він ушов у м'яку землю, лікарню заляпало багнюкою всю це, і там була вирва. Нам, щоб її зарити, ми заказували двадцять вісім камазів із землею.
Сліди війни видно не лише у цій лікарні, а й в інших медзакладах Херсона. На жаль, і серед самих медиків є поранені та загиблі. Проте херсонські лікарі не втрачають віри, а їхні пацієнти дякують за сміливість та відвагу. Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У США скінчився найдовший в історії шатдаун. Палата представників проголосувала за угоду, що дає змогу відновити фінансування уряду. Майже одразу документ підписав Дональд Трамп. Водночас нинішня угода ще не остаточна. Наприкінці січня почнуться нові обговорення майбутнього бюджету та ймовірний новий шатдаун.
Криза в американському конгресі сталася через медичну реформу. Демократи вимагали зберегти пільгове обслуговування в сфері охорони здоров'я, республіканці – скасувати медичні пільги.
Я хочу перепросити кожну американську родину, якій довелося голодувати в останні кілька тижнів, наших військових і федеральних працівників, які не знали, коли наступного разу отримають зарплату.
I, I just want to apologize to any Americans who are out there who still have flight cancellations or delays today. I want to apologize to many American families who have had to go hungry over the last several weeks, our troops and other federal employees who are wondering where their next paycheck would come from.
Це все через демократів. Просто не забувайте, вони голосували п'ятнадцять разів, щоб припинити роботу уряду.
All of that's on the Democrats.
Republicans have played a game of chicken with food assistance, travel safety, and federal paychecks, all because they will stop at nothing to cut your health care.
Республіканці гралися з продуктовою підтримкою людей, транспортною безпекою, федеральними виплатами. Вони не зупиняться ні перед чим, щоб урізати виплати на вашу охорону здоров'я. Давайте будемо відвертими. Ця криза довкола медичної системи – це вибір республіканців і Дональда Трампа, який заклав бомбу в американську систему охорони здоров'я, і вона починає вибухати.
The only thing that congressional Republicans are more loyal to than Donald Trump is to cutting the health care of the American people. Let's be clear.
Німеччина скорочує допомогу для українських біженців. Українці, які приїхали до країни після першого квітня двадцять п'ятого року, замість тимчасового захисту, як було раніше, отримають статус шукачів притулку. Він передбачає менше виплати. Раніше кожен дорослий українець отримував приблизно п'ятсот шістдесят євро на місяць. Крім того, держава також покривала оренду житла. Тепер новоприбулі будуть отримувати сто вісімдесят євро на місяць. Як і раніше, Німеччина допомагатиме шукачам притулку із орендою помешкання. У Берліні вважають, що нові правила будуть мотивувати українців швидше виходити на роботу.